Переможних традицій треба дотримуватися. Після успішних виступів молодих харківських боксерів на чемпіонатах Європи серед юніорів та школярів настала черга блиснути їх дорослим колегам на Кубку України, який проходив у селі Бояни Чернівецької області та був присвячений героям Азовсталі. Харків'яни проявили себе з найкращого боку. Здобувши три золоті, одну срібну та дві бронзові медалі, вони посіли перше загальнокомандне місце.
Легко не вкладаючись, накидає удари, попадає багато
Айдер Абдураїмов, який представляє школу вищої спортивної майстерності, був першим у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
але е, все рівно активно.
Підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка та майстра спорту Андрія Марчука виграв три бої.
До закінчення третього раунду залишилось сорок сім секунд.
У фіналі побив киянина Михайла Дзязько.
Хто буде більш активніший, хто буде більше попадати.
Головна суддівська колегія визнала Абдураїмова кращим боксером турніру.
В мене була підготовка нелегка, але я добре підготувався. В мене було три поєдинки. В цих трьох поєдинках я завоював перше місце. Е, і хочу подякувати нашим воїнам Зе Се У і всім іншим за, за змогу, що можемо, можу виступати на таких змаганнях.
Знявся.
Матвій Рашба здобув перемогу у вазі до вісімдесяти кілограмів.
Так що Матвій Рашко вчора працював.
Він також провів на місцевому рингу три поєдинки.
Іван Попакін відпочивав.
У чвертьфіналі вихованець тренерів ка де ю ес ша ха те зе Валерія та Богдана Даниленка не залишив шансів Максиму Кофану з Черкаської області.
Київська область.
За вихід у фінал здолав чемпіона світу серед молоді дніпрянина Микиту Засенка.
Разом з Іваном Попакіним вони показують бокс найвищого потоку.
У головному поєдинку переміг представника Київської області Івана Папакіна.
Область.
Триразовий чемпіон країни Сергій Горсков, який здобув боксерську освіту в дев'ятій Д Ю С Ш, завоював кубковий трофей у першій важкій вазі до дев'яноста двох кілограмів.
Він дві тисячі другого року народження, майстер спорту України. Тренується в Ш В С М у тренерів Бакалюка та Журакусова.
У півфіналі підшефний заслуженого тренера України Віктора Демченка та Віталія Знака переміг полтавця Богдана Градова.
Володимир лівша. Він утримує свою дистанцію, а Сергій Горсков піддавлює, создає таке напруження, намагається стопінгувати, стопінгом зупинити В'ячеслав Бригаденко.
У фінальному поєдинку завдав поразки боксеру з Вінницької області Володимиру Кушніру. Ще один учень Данильченка та Марчука В'ячеслав Бригаденко претендував на перемогу у вазі до сімдесяти одного кілограма. Виграв два бої, але у фіналі поступився івано-франківському спортсмену Ярославу Михалушко та здобув срібну нагороду.
Подивимося, є попадання, лівий, правий, двойка.
Одноклубники з ка де ю ес ша ха те зе Руслан Цикало та Данило Дрижак стали бронзовими призерами Кубка України у вагових категоріях до шістдесяти та шістдесяти трьох з половиною кілограмів відповідно.
Сильний удар, влучання зліва. Витриваліший, більш гарніше підготовлений.
Молодіжна команда жіночого футбольного клубу «Житлобуд-один» у минулому сезоні виграла чемпіонат Швейцарії у четвертому дивізіоні. Успіх не залишився непоміченим. Ольга Войтенко та Поліна Познікова виступають тепер за «Житлобуд-один» у вищій лізі чемпіонату України.
Дев'ять футболісток та тренер молодіжки Ганна Покус підписали контракти з Ф К «Клотен» з другого швейцарського дивізіону. Адаптація – процес завжди нелегкий, але харків'янки проходять її гладко. У домашньому матчі стартового туру «Клотен» зіграв у нічию з клубом «Фолькетсвіль» два два. У гостях обіграв Шверценбах. В дебюті суперники обмінялися результативними ударами. Потім на тридцять п'ятій хвилині Єлизавета Костюченка вивела гостей уперед, на сорок другій відзначилася Ганна Ніколаєнка три один. Після перерви команди записали до свого активу ще по одному голу, але змінивши цифри на табло, вони не змінили загальної ситуації. Клотен переміг чотири два. М С К Харків засидився на старті футзального чемпіонату України в екстралізі. Два матчі, дві поразки. У першому турі містяни програли чинному чемпіону київському клубу «Хіт» один чотири. У третьому поступилися львівській «Енергії». Гра проходила в Сумах, гості не стали відкладати голи в довгий ящик і до п'ятої хвилини повели два нуль. Михайло Зварич відкрив рахунок, Андрій Цилик подвоїв перевагу. Другий тайм львів'яни розпочали так само впевнено, як і перший. Через п'ятнадцять секунд після поновлення гри вони збільшили рахунок до крупного. Зробив це універсал енергії Олег Легензевич. Опинившись під загрозою розгрому, Харків надалі перейшов на гру з п'ятим польовим і мало не врятував матч. Підопічні Станіслава Гончаренка забили два м'ячі поспіль. На тридцять четвертій хвилині ціль вразив Едуард Нагорний, на тридцять п'ятій Бахман Фаталіїв скоротив відставання до мінімуму. Інтрига відродилася, але далі справа не просунулась. Харків'яни програли два три.
Ну, якщо бути відвертим і дуже справедливим, я так скажу, що, що ми перший тайм провалили, і в першу річ це справа ментальності. Психологія на першому місці сімдесят відсотків завжди відповідає за психологічний стан ігри. Стільки помилок і ті відкривання, які ми робили невірні в першому таймі, призвели до такого. По-друге, я хочу признати і сказати те, що я сьогодні помилився з вибору воротаря. Третє, що найголовніше, що поки ми ментально не зрозуміємо, що з кожним можна грати як останні десять хвилин ментально, у нас будуть проблеми весь час.
Харківські шосейниці здобули дві бронзові нагороди на серії національних змагань, яка відбулася у Яворові Львівської області. Вони піднялися на п'єдестал дівочого чемпіонату України у командній гонці.
В старшій віковій групі третій результат у гонці на двадцять п'ять кілометрів показали шістнадцятирічна Марина Романенко та молодша на рік Кіра Дубініна і Карина Кононенко.
Ну і поїхали. Остання пряма. Дубініна, Цибульська, Кононенко чи Дичковська. Хто з цих дівчат
Виступаючи разом з львів'янкою Вірою Шевченко, підопічні Андрія Дубініна та Ігоря Гримайло випередили в боротьбі за бронзу найближчих суперниць з Миколаївської області на дванадцять секунд.
береться рівно? Давайте познайомимося зі стартовою групою сьогоднішніх змагань.
Перемогу одержала дівоча збірна Черкаської області. В командній гонці на п'ятнадцять кілометрів серед молодших дівчат третє місце посіли вихованки Пісочинської Д Ю С Ш Ярослава Стецюк та Вікторія Кононенко, які також виступали у складі об'єднаної збірної разом зі спортсменками з Полтавської та Миколаївської областей.
Львівська сто вісімдесят восьмий була Вікторія Кононенко з Харкова. тисячі десятого року народження. Ярослав сто вісімдесят
Перші дві позиції зайняли команди Львівської та Кіровоградської області.
Чернігівської області сто вісімдесят перший.
Ще в двох видах змагальної програми харьків'яни в призи не попали.
сто вісімдесят номер бачили ми, чи саме Волощук став першим у цьому спринті.
Ближче до п'єдесталу був Роман Циркунов, який фінішував четвертим на заключному етапі юнацького чемпіонату країни в гонці «Критеріум».
Але ось тут в групі,
Серед дівчат у цій дисципліні до топ десять потрапили Дубініна, Карина Кононенко та Романенко.
що ми бачимо, дівчата заспокоюються, Розкрічує їх вже не наздожене.
Вони показали шостий, восьмий та десятий результати відповідно. Маргарита Котова стала шостою у груповій гонці в молодшій категорії.
І все вирішується буде на останній прямій. Все вирішується буде віражі.
Загалом у двох вікових групах змагалися сто десять спортсменів з одинадцяти областей.
Перший з Оленою п'ятдесят третій номер також Львівська область.
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.
І представниця Хмельницької області Вероніка Місінцова, сто вісімдесят.